Привіт, друже! Як гадаєш, що головне при виборі корпусного вентилятора? Форма крильчатки, може зовнішній вигляд, чи якість підшипника, чи може взагалі повітряний потік? Компанія Jonsbo вирішила, що всі ці пункти є головними, і тому представила свою нову лінійку Jonsbo Magic Fan ZG120. Мене звуть Нікіта, на зв'язку ARTLINE. Давайте розглянемо вентилятори ближче. Нова лінійка оснащена гідродинамічним підшипником та ARGB підсвіткою. Суто технічні характеристики ви можете подивитися в описі товару. Тут я вам розкажу очевидні, але не для всіх речі. Наприклад, якщо ви подивитесь на крильчатку вентилятора, то побачите, що це універсальна крильчатка, яка буде однаково справлятися, куди би ви його не поставили, чи то на вдув, чи то на видув, чи навіть на радіатор СРО. Далі підшипник гідродинамічний. Якщо хто не знає, цей вид підшипників один із найтихіших. А також у цих підшипників відпрацювання на відмову 30 тисяч годин. Просто уявіть, якщо ви включите цей вентилятор і не будете його зовсім виключати, то в такому режимі він пропрацює 3,5 роки. Тобто у звичайному використанні вам їх вистачить мінімум на 5-7 років. Також у лінійці представлена модель з індексом R, у якій крильчатку перевернули, і це дуже крута фіча. Наприклад, коли ви хочете поставити звичайний вентилятор на вдув знизу корпуса, вам треба його перевертати. І як би круто він не виглядав, ви цього не бачите, а бачите ви задню сторону вентилятора, яка не завжди виглядає круто, але не в моделі з індексом R. Ці вертушки ви встановлюєте як зазвичай і отримуєте потік повітря в корпус такий, який вам треба. Бачите всю красу підсвітки та ефект безкінечного дзеркала. Дуже крута фіча. До речі, щось подібне є лише у одній з моделей від Lian Li і за дуже великі гроші. Також одна з особливостей нових лінійок полягає в тому, що вони підключаються бездротово напряму один до одного, і це також дуже зручно. Коли у вас в корпусі багато вертушок, ця фіча дасть вам змогу позбавитися зайвих дротів. Отже, придивіться уважніше, можливо, саме ці лінійки стануть надійним вирішенням питання повітряного потоку в вашій збірці. А я з вами прощаюсь, на все добре, хай щастить!